На огляді у нас Progect тридцять дев'ять, колір Burnt Tan. Зараз хочу показати вам всі його переваги, чому його варто придбати. Дуже класна ця сумка в тому, що тут є подовжена ручка. Ось такі позолочені крапельки, вони від'єднуються, дуже якісні, якісна гарнітура тут використана. Тут дві ручки, вони об'єднуються цією кнопочкою. Це також дуже зручно вам носити ось так, або коли ви щось будете відкривати, то це додатковий надійний захист від крадіїв ваших речей. Отже, ось так воно відкривається кутиком, і подивіться, що тут в нас лежить. Дуже велика кількість всього. Тут навіть ще багато місця, але хочу більш детально вам показати, що ми тут поклали. І засіб для прання, він постійно у вас, в принципі, має бути під рукою. Голочки, пряжа, набір компліт. Тут ще в спиці форти і можна додавати, додавати. Додаткова посередині кишенька. Тут для ваших скарбів можна вкласти. Ще один органайзер можна вкласти. Також ваш виріб. Тут ще шопер, карманчики. І ще додатковий, це взагалі прям додаткова кишенька з ще для організації ваших інструментів можна класти і шкарпеткові спиці, і гачки, і додаткові наборчики. Також є на блискавці кишенька для більш надійного зберігання ваших речей. І отак от закриваємо, все легко збирається, воно дуже легке, нічого складного немає. Закриваємо назад. Так. І знов пішли.